Доброго дня! З вами у студії Катерина Бубка. Сьогодні у новинах. Єдина смуга перешкод. Акція за чисте довкілля. Табір на Воронківському озері. Батьківські збори. Володимирецький районний колегіум щиро вітає всіх з Великоднем. Нехай ваші душі будуть багаті на добро, як святковий стіл, чисті, як великодній рушник, і веселі, як українські писанки. Хай малинові дзвони Великодня принесуть у вашу оселю радість, віру, надію і любов. сьомого квітня працівники та учні колегіуму продовжили працювати над створенням єдиної смуги перешкод. Брати участь у подібних заходах – це не лише важлива справа, а й велика честь, адже кожен учасник відчуває себе невід'ємною частинкою однієї великої справи. п'ятнадцятого квітня учні восьмих та десятих класів колегіуму взяли участь у щорічній екологічній акції «За чисте довкілля». Учасники акції очистили від сміття узбіччя автодороги Володимирець-Жовкині та зону відпочинку в урочищі біля Кринички. В ході акції було зібрано повний тракторний причіп побутового сміття. В процесі збору здійснювалося сортування сміття, внаслідок чого було зібрано сімсот одиниць склотари. сімнадцятого квітня на навчально-оздоровчій базі села Воронки відбувся суботник, в якому взяли участь учні десятих класів. Мета даного заходу – подальша підготовка бази для зустрічі батьківських та учнівських колективів на відпочинок. Діяльність табору буде спрямована не лише на організацію відпочинку, а й навчання та виховання дітей, де будуть організовуватись науково-дослідні роботи, навчальна практика та цікаві пізнавальні екскурсії для дітей з першого по одинадцятий класи. Тож ми готові зустріти дітей та батьків, де вони зможуть провести незабутній літній відпочинок і отримати багато нових вражень та емоцій. Шановні батьки, Володимирецький районний колегіум запрошує вас на загальношкільні батьківські збори перших восьмих класів, які відбудуться двадцять дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року о сімнадцятій п'ятнадцять з порядком денним. Про підсумки роботи Володимирецького районного колегіуму за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік та порядок закінчення дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Аналіз медичного огляду учнів перших восьмих класів. Про особливості проведення навчальної практики та навчальних екскурсій. Про впровадження нового державного стандарту початкової та базової і повної загальної середньої освіти. Про особливості проведення Д П А у четвертих класах. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. З вами у студії була Катерина Бубка. До побачення, до нових зустрічей!